Що сьогодні хочу показати? Ось маю таку розсадку. Вона, звісно, ще не перебиралася, але дивіться, розсада цвіте. Бачите, скільки цвіту? Це в мене бріла. Там дві касетки полки осталося. Зараз я покажу. Ось це полка. Вона чуть пізніше, бачите, вона також буде цвісти. Є квітконоси, викидає. А це сірія. Вона також буде цвісти. Так що, кого цікавить, маю в наявності ось таку розсадку. Розсадка коштує десять гривень штучка. Якщо в касеті, то одинадцять гривень штучка. Коренева система приблизно ось така. Є трішки хуже, є трішки лучше, трішки хуже, але вся коренева система ось така. Тобто полуничка цвіте. Звісно, не вся вона буде цвісти, але дивіться, ось тут є, ось тут є, ось тут є, тут. Ну, практично п'ятдесят відсотків з цієї розсади буде цвісти. Так що, кого цікавить, починаються будні, свята завершуються і починаються далі посадки. Це у мене сорт Бріла. десять гривень штучка, в касеті одинадцять. Мінімальне замовлення п'ятдесят штук. Кого цікавить, будь ласка, пишіть на Viber. Далі буде.